У суботу другого вересня в більшості областей України очікується комфортна температура. На заході, а також на сході пройдуть дощі та грози. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На жителів західних областей сьогодні чекає невелика хмарність, місцями з дощами, зливами та грозами. Стовпчики термометрів протягом дня покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів. На півночі України сьогодні буде сухо, а повітря тут прогріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести. На сході країни місцями пройдуть дощі, можливі зливи. Стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім градусів. У центральній частині України домінуватиме ясна і безхмарна погода. Лише у Вінницькій області небо затягне хмарами, без істотних опадів. Температура буде триматися в межах плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми градусів. На півдні України сьогодні буде найтепліше, але без спеки. Тут очікується плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять градусів, невелика хмарність та без опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.